Доброго дня!
Доброго дня.
Я вас запрошую.
О, вау. Класно, так? Да?
Ну, як перше враження?
Так класно, не віриться.
Шикарно! Мені теж подобається.
Кімната, мабуть, моя. Мабуть. Я не буду.
Це твоя кімната, твоє вікно. Глянь.
Яка цікава кухня.
Дуже приємно, що допомагають захисникам Маріуполя.
Куда ти?
Важко, щоб купити житло.
Я не вірю, що це.
Дякую Рінату Ахметову за таку допомогу.
Це дійсно дуже великий старт для молодої родини. Ми дуже вдячні. Дякуємо Ренату Леонідовичу.
Саме головне – перемога.